Третє питання від мене. Знайди зайвого. ПСЖ, Бенфіка, Барселона та Баварія.
Так, ще раз, ПСЖ.
Бенфіка, Барселона та Баварія.
ПСЖ, Бенфіка, Барселона та Баварія. Ну, тут тільки Бенфіка не вигравала Лігу чемпіонів. Ну, в сучасному майбутньому. Може, раніше колись там щось і вигравала, але я цього не пам'ятаю. Барселона, Баварія, ПСЖ. Ну, це ще і розгромні результати. ПСЖ розгромила, Барселона розгромила ПСЖ, ПСЖ Інтер, Баварія Барселону. Та як все зав'язано. Але я думаю, тут намного простіше. Бенфіка не вигравала Лігу чемпіонів.
Добре, питання було таке. Яка з цих команд не грала на клубному чемпіонаті світу? ПСЖ грав, Бенфіка грала, Баварія грала, а Барселона смоктала, сиділа вдома.
Грав. Да.